Так, ну що, привіт, мої тонкі реалісти. Сьогодні я, я нагадаю вам, що реалісти, тому що не боїтеся дивитись правді в очі і, і споглядати реальність, як вона є, а тонкі, тому що при цьому всьому не перетворюєтесь в циніків і залишається у вас людський вимір і сприйняття, тонке сприйняття взагалі людини, її моралі і етики. Тому тонкі реалісти. Сьогодні я не хочу говорити про актуалку, тому що мирні переговори поки що буксують. Ми бачили новину, що Віткофф з Москви поїхав в такому незадоволеному настрої, звітував Трампу і одразу послідувала заява, що зустріч Трампа і Путіна скасовується. Відповідно, домовленостей так і не було досягнуто. Ну, що тут сказати? Ще не вечір, можливо, це частина торгів і все ж таки ми побачимо якийсь консенсус, але після вчорашньої зустрічі все менше і менше шансів. Але, але плюс в тому, що Україна продемонструвала готовність до перемовин, а вона чітко слідує своїй дипломатичній стратегії, що ми а, переслідуємо мету завершення війни і будемо говорити на всіх платформах з усіма акторами, і це наша мета. Вона дотрималась свого правила, а Росія дотримала свого правила ставити максималістські цілі і а, тиснути на США, тиснути на Україну, тому що їм цей мир потрібніший. На даний момент Росія так вважає, що нам мир потрібніший, ніж їм, і тому буде продовжувати наступ на землі. Загалом це така велика розводка США. Я, США, я ще не знаю, скільки Трампа вистачить нервів а, керуватись такими. Це навіть не маневри політичні, це просто розвод президента Сполучених Штатів. Тому що спочатку а, проштовхнути йому мирний план е, свого авторства, а потім сказати, що ми його не приймаємо. Якщо ви його не можете зробити так, як потрібно лише нам. На жаль, на жаль, поки що про перемир'я говорити рано.